Шукайте на полицях магазинів товари з майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
Як Бібі допоміг поливальній машині.
Привіт, друзі! Сьогодні неділя, вихідний. На дворі чудова погода. І я хотів піти у парк. Не сидіти ж постійно удома. Тоді прогуляймося. <laughs>
Майстерня БіБі. Майстерня БіБі. Але не всі відпочивають у вихідний. Поливальній машині дали завдання очистити від зимового бруду площу перед парком. І вона приїхала на берег річки, щоб набрати воду у свою діжку. Діжка повна. Тепер час їхати у центр міста.
О! <laughs> Круто! Малята, дивіться, це поливальна машина. Попереду у неї розприскувачі. Через них вода під тиском направляється на асфальт і миє вулицю. <laughs> От халепа, у поливальної машини закінчилася вода. Це дивно.
Так, дивно. Адже зовсім недавно машина закачала з річки цілу діжку. Може, в машини зламався водяний насос?
Це можна запросто перевірити. Що ж сталося? Давайте подивимось. Може, і справді вода закінчилась. Перевіримо. Ха. О, води повна діжка. Дивно, чому ж вода не тече з труб? Насос працює, вода є. А ви що думаєте, друзі?
Може, у діжці погана вода? Або поламалися розприскувачі? Ой, напевно, зламався насос.
А ми зараз перевіримо. Ану, увімкни водяний насос. Ні, насос працює. Воду я теж дивився. Вода нормальна, чиста, з річки.
Тоді залишаються тільки розприскувачі.
Так, давайте їх перевіримо. Але для цього їх треба зняти. У машині є гайкові ключі. За допомогою них ми відкрутимо гайки і знімемо розприскувачі. О, давно тут ніхто не копався. Важко крутити. Ну, здається, один розприскувач зараз зніметься.
Ой! То ось у чому річ. Це маленькі карасики не дають воді текти. Ви потрапили у трубу, коли машина набирала воду у шланг? Бідолашні. Зараз ми вас врятуємо. Застрибуйте до мене у відерце. Оп! Ось так. Зараз ми відкрутимо другий розприскувач і теж зберемо рибок. М? Наче там більше нікого нема. Можна ставити розприскувачі на місце. Фух. Все готово. Зараз перевіримо. Увімкнути водяний насос. Ось так! Чудово! Можна продовжувати миття вулиці. <laughs>
А що нам робити з карасиками?
Ой, що ж нам із вами робити?
Ну, їх можна посмажити на пательні, або випустити у фонтан, або віднести назад на річку.
Малята, а ви як думаєте, що нам робити з карасиками? Я думаю, що вони ще надто маленькі, щоб їх смажити. Шкода ж, їм треба підрости. Тому ми їх випустимо, але не у фонтан. Я віднесу їх і випущу у річку.
Правильне рішення.
Опа! Пливіть, карасики, і більше у поливальну машину не потрапляйте. Па-па-па-па.
Майстерня БіБі. Ось як БіБі провів вихідний день. Відремонтував поливальну машину і врятував карасиків. До нових зустрічей! Як БіБі побував на мийці і побачив, як стають чистими великі машини. Трактор їхав додому після важкого робочого дня. Він працював на будівництві і дуже втомився, адже роботи було дуже багато. А від самого ранку йшов сильний дощ, і йому довелося працювати у складних умовах. Спочатку він на великому причепі вивозив землю, яку викопав екскаватор для котловану. Потім трактору поміняли причіп, і він перевозив цеглу до секції, яка будувалася. Надвечір у трактора геть не було сил. Він дуже хотів дістатися додому і відпочити. Аж раптом трактор згадав. Згадав, як він недавно заїжджав до БіБі на ремонт. Тоді БіБі його попереджав, що чимало помилок механізмів стається через те, що за машиною не доглядають уважно і турботливо. Не миють її вчасно, якщо вона дуже забруднилася. Трактор попросив будівельників, щоб йому допомогли змити бруд. Але струмінь води був таким слабким, що користі від миття не було жодної. Що ж тут вдієш? Трактор зітхнув і поїхав на мийку. Майстерня БіБі.
Майстерня БіБі. У той самий час БіБі закінчив роботу у своїй майстерні і вирушив додому. Шлях додому пролягав біля автомийки. БіБі побачив трактора, вирішив підійти і з'ясувати, як справи.
Привіт, як ти? Судячи з твого вигляду, день у тебе був нелегкий.
І трактор розповів БіБі про сьогоднішній день. Про те, як спершу йому довелося перевозити землю, потім цеглу, і все це по розмитій дощем дорозі. БіБі уважно вислухав його і похвалив.
Молодець, що ти не забув мою пораду і їдеш зараз на мийку.
БіБі вирішив теж піти на мийку і подивитися, як трактор приводитимуть до ладу. Майстерня БіБі. Спочатку сильним струменем води змили бруд і налиплі грудки землі з коліс трактора. Трактор проїхав далі і вімкнувся апарат, що подає воду знизу для того, щоб помити найбруднішу частину – днище трактора. У наступному відсіку струмені води потрапляли на кабіну трактора збоку і згори. Після того, як основний бруд змили, спеціальними щітками на кабіну нанесли мийний засіб. Трактор огорнула ціла хмарина піни. А потім, коли піну змили, трактор засяяв, як новенький. Йому навіть стало легше, ніби з нього зняли додатковий вантаж.
Як чудово! Я вперше спостерігав, як миють такі великі машини. Поглянь, який ти тепер красивий і чистий.
Трактор попрощався з БіБі і поїхав додому. Тепер він зрозумів, що БіБі був правий, коли казав, що неодмінно треба вчасно змивати весь бруд з машини. Дякуємо за пораду, БіБі.